В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні, всечесні Отці, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Пригадаймо собі найдавніший опис про Успіння Пресвятої Богородиці, на основі якого постав цей великий празник, який ми сьогодні відзначаємо. В текстах передання церкви ми знаходимо ось цей опис. Три дні перед смертю явився Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл і звістив від її Сина Ісуса Христа час її переходу до вічності. На день її смерти в чудесний спосіб зібралися в Єрусалимі апостоли, хоч були розсіяні по різних краях світу. Не було тільки апостола Томи. Божа Мати висловила бажання, що хоче бути похована в Гетсиманії коло своїх батьків і свого обручника Йосифа. Сам Христос у супроводі ангелів і святих прийшов по душу своєї пречистої Матері. Апостоли при співі побожних гімнів на своїх раменах занесли її тіло до гробу і три дні від нього не відходили. Третього дня прийшов здалека апостол Тома і дуже бажав ще востаннє поглянути на Пресвяту Богородицю. Коли ж гріб відкрили, то її тіла там уже не було, а тільки похоронні ризи. Тепер усі зрозуміли, що вона воскресла і з тілом та душею її взято на небо. Як ми знаємо, Євангеліє подає небагато описів про життя Пречистої Діви Марії і зовсім не згадує про закінчення її земного життя. Однак ще з часів первісної церкви цей празник мав особливе значення і вшанування. Звичайно, що особа Пресвятої Богородиці завжди займала і займає особливе значення в житті церкви і в житті кожного християнина. Також і всі події, які вона пережила, є по-особливому дорогими для нас. Ось мати твоя, так сказав Ісус своєму учневі, вмираючи на хресті. А Марії, вказуючи на цього учня, сказав: ось син твій. І з того моменту, з-під хреста, Нашим зв'язком з Ісусом і тим, що приводить нас до Нього, є ніщо інше, як Марія, наша Небесна Мати. І як земне наше народження, а відтак і ціле життя неможливе без нашої мами, так і наше народження для Бога, народження віри і ціле наше християнське життя неможливі без Богородиці. Не завжди ми про це пам'ятаємо, не завжди дооцінюємо це і усвідомлюємо. Однак тим, що нас підтримує в житті і охороняє, це материнські руки Пречистої Діви Марії, якими вона пригортає нас до свого серця, як своїх дітей, і її неустанна молитва за кожного з нас. Зібравшись сьогодні у цей празник разом і молитовно переживаючи подію Успіння нашої Матері, ми чуємо в Євангелії розповідь про двох рідних і близьких осіб, про Марту і Марію. Марія, сівши у ногах Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Цей зв'язок між Мартою і Марією означає тут в Євангелії ту спорідненість, яка є між нами і Богородицею, між християнином і Божою Матір'ю. Вона у нашому щоденному житті наче рідна особа, яка з нами живе в одному домі, під одним дахом. До неї ми щодня мали б звертатися в молитві, і з нею мали б переживати усі події нашого життя. Так би мало бути, але так не завжди є. Бо часто Марія в нашому домі наче нерідна особа, часто забута, а деколи і чужа. Тим не менше, пам'ятаємо ми про це чи ні, однак в домі кожного християнина живе Богородиця. В першу чергу вона живе в тому домі, яким є наше серце, наша душа.
І ось приходить час, приходить момент, коли Ісус з'являється на порозі і нашого дому, подібно як Він з'явився на порозі дому Марти і Марії. Деколи ми цього хочемо, а деколи Він з'являється неочікувано для нас, тоді, коли ми не чекаємо. Увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його у свій дім. Так описує це Євангеліє. Ось так подібно і ми приймаємо Ісуса у свій дім, у своє не раз знедолене і непримітне життя, в якому, можливо, не відбувається нічого особливого, або в життя, яке втратило будь-який сенс, або в життя, яке особливо сьогодні є в постійній небезпеці і тривозі, в життя, яке щодня є під загрозою смерті, в життя скалічене і, можливо, зруйноване. І ось подібно, як описано в Євангелії, прийнявши Господа у свій дім, ми зазвичай поводимося, як Марта, клопочемося про все, так наче для Господа важливі наші турботи, і Він прийшов з ними зустрітися. Тим часом для Господа важливі ми, важливий кожен з нас. Для Нього важлива особиста зустріч з нами. І саме Марія, сестра Марти, показує нам те, що важливе для Господа і що важливе для кожного з нас. Вона, як описує Євангеліє, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. З природи чомусь так є, що діти, подорослішавши, вважають себе розумнішими від своїх батьків. Не завжди дитина дивиться на свою матір, будучи дорослою, як на взірець, чи як на приклад до наслідування, чи як на вчительку життя. Інколи доросла дитина може бунтуватися по відношенню до своєї матері.
Подібно і Марта, як описано в Євангелії, скритикувала свою рідну сестру, свою рідну особу, що та залишила її саму служити і ні в чому їй не допомагала. Але Марія зробила якраз те одне, що було потрібно. Вибрала частку, якою є Господь. Частку, якою є Господь, а не наші клопоти про те чи про інше. І так в сьогоднішньому празнику Успіння показана ця частка, єдина частка, яку обрала Пресвята Богородиця у своєму житті. Частка, якою є сам Ісус. Життя Пресвятої Богородиці було не просто сукупністю подій. Її життя було особою. Також її успіння, завершення її земного життя не було просто останньою подією в її житті. Цей момент був для неї теж особою. Цей момент був для неї самим Христом і остаточною злукою з Ним. Своє життя, щастя чи почуття сенсу ми часто пов'язуємо з подіями, з періодами, з переживаннями, пов'язуємо з простором чи з місцями. Присутність чогось в житті чи відсутність чогось може так впливати на нас, що ми життя можемо вважати втраченим або наново почати. Відповідно, все це огорнуто нашими клопотами. Тому Господь і каже сьогодні в Євангелії: ти клопочешся і побиваєшся про багато, але одного потрібно. Ми клопочемося теж деколи так про себе, ніж про Господа, що коли Він приходить в наш дім, ми кажемо йому, як колись сказав апостол Петро: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Часами для нас наші гріхи є більшими, ніж сам Господь, і їм ми приділяємо більшу увагу, ніж Господу, забуваючи, що лише Господня благодать робить нас святими, а не наші клопоти про нашу святість, не наші зусилля.
Ми клопочемося про все так, ніби все лише в наших руках чи від нас залежить. Тому в це свято Пресвята Богородиця пригадує нам своїм життям і своїм успінням слова зі Святого Письма. Коли Господь не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, вчителько нашого життя. Усе своє життя ти провела, як написано в Євангелії, у стіп Ісуса, спочатку тримаючи Його на своїх материнських руках, а потім слухаючи Його божественне слово життя. І навіть під хрестом у Його стіп ти завершила Його земне життя. Все твоє земне життя було Його особою, і ця особа була сенсом твого життя. Події починаються і закінчуються, але Господь ніколи не проминає. Цю частку ти вибрала від початку, і вона ніколи тебе не полишила. Ця частка, якою є Ісус, прийняла тебе і в момент переходу від землі до неба у твоєму успінні. Благаємо тебе, не покидай і нас самотніми у наших домівках, у наших серцях, а веди нас за своєю часткою, за особою, яка сказала: «Я дорога, правда і життя». Сьогодні, молитовно згадуючи Твоє успіння, ми споглядаємо на Тебе, яка є вже в небі, як Твої діти, з надією, що й ми перейдемо від клопотів земних до буття з Тобою в небі, у стіп Господа вже в Його домі, у Його царстві, миру і любові. Життя, справжнє життя – це не сукупність подій. Життя – це особа, і цією особою є Ісус Христос. Своїм життям, Пресвята Діво, Ти показуєш нам цю істину, тому ми сьогодні співаємо Тобі з усією церквою. Переставилася Ти від життя до життя, бувши матір'ю життя, тому молитвами Твоїми не переставай визволяти від смерти душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!